Я думаю, нас чекає підйом на гору. А тут водичка якась лужиться, і там хтось живе. Це щось незрозуміло, щось біле, щось засохло. Отак горна річка, мабуть, біжить, потім превращається у ті калюшки, що я вам показувала тут. А це під нами. Ми йдемо зверху, а під нами отака от ця горна річка, чи що це? Ну, колись вона стає річкою і тече. Ось вам наші козі тропки. А там обрив. Якщо втомився від людей, вам сюди. Слухайте, не знаю, чи оцього чувака ви бачите, треба зробити фоточку. Чувак бомбезний. Якийсь індієць. Друзі мої, і традиційно водопад. Водоспад, да? Водоспад, дивіться. О, який крутий. Ми ж любимо шукати водоспади. Так, а я вже з паличкою. Мені чоловік знайшов таку бамбукову паличку, скандинавська ходьба. Ой. Так, народ, черепаха торчала. То, оказується, я не включила. Зараз буду переходити. Знову водоспад. Ой, не можу, щоб це не зняти. Дивіться, які тут чудики живуть. Печери. Ой, клас. Кактуси більше, ніж я. Ну і десь туди ми прийшли. І знов ліземо на гору. Не можу я перестати знімати, бо як не повернися, з усіх боків краса. Так, добре, що в мене є паличка. Я на неї опираюсь і залажу сюди. А як зроблено природою. Прикол. Ну, я ще знімаю. Тут, звісно, жорсткий підйом наверх. Інтернету ж немає. А треба ж буде шукати дорогу назад. Ха-ха-ха. А щось так задуло. Вау. Так, любчики. Якась печера. Йоханий мама. Що вам сказати? Конечно. Конечно. Ми туди не поліземо, але вона є. Збоку теж печера. Так. Тут ми прийшли. І тут так раз залізла на гору, а тут таке дерево. Офігенське, здорове. Хмарка.
І це прекрасне дерево. А ну зацініть, який в нього ствол цього дерева. От скільки йому років, а? Хто знає. Боже, яке. Сюди познімаю, бо тут також такі краси. Такі гіганти. Красиві, красиві. Не можу зупинитися. Що це знімаю вам? Це я вам знімаю звіробой. Коротше, розміри в нього то, як там була ромашка, може більше. Ну, дуже схоже, може це і не звіробой, але мені дуже схоже на звіробой. І про що я казала? Не маркована ця тропа тут, коротше. Цей національний парк, він дуже великий, він займає 1/3 всього цього острова. Але ця тропа чогось не маркована. Немає маркерів. Отак от ідемо. Ми зайшли на чийсь огород. І тут у нас персик представлений. А тут картопля синеглазка. Мамуля, привіт. З цього боку теж картопля синеглазка і апельсин. І ось такі страші. Уявляєте, блін, як людям сюди залізти, щоб її посадити, пополоти. Коротше, не одні. Ми такі. А це помідор, народ. Свої не знімаю, чужі покажу. Красиві, цвітуть. І зайшли ми в якісь джунглі. Тут в мене є співавтор. Співає. Ну, бачите, тут трошки є цивілізація, якби тиночок зроблений. Ой, блін, а тут якась муха гуде. Так, народ, ми йшли, йшли і прийшли в якесь поселення знову. І тут живуть люди. Але я не знаю, дороги немає, а будинки є. Цікаво, як вони сюди стройматеріали, бо ці козі тропочки я не уявляю. Цікаво. Так, пішли шукати цивілізацію. Такі банани. Ось такі гроздя, вони невеликі. І що, ми повертаємося назад. Зайшли ми, звісно, в приватний сектор, тому і не було маркерів, тропа була десь в іншому місці, але прикольно. Що я вам хочу сказати, друзі, найкращі кадри життя забирає собі. Все одно камера так вам не передасть цю красу. Ще трошки.
Ну, ось вам північ Тенеріфе. Океан, кораблі. І зараз ми підемо у ті волны. Хто заліз у воду? Я залізла в воду. Після гор, після пройденого маршруту можна залізти і в воду. Він холодненький.